Добрий день, сьогодні ми отримали телефончик Motorola, розблоковуємо. Яка версія програмного забезпечення, нам невідомо, тому будемо розблоковувати через Talkback. Натискаємо гучність вверх-вниз. Перед тим обов'язково підключайтеся до Wi-Fi, що ми і зробили. Вибираємо включити Talkback. Ще раз натискаємо гучність вверх і вниз. Проводимо ось так пальцем і кажемо Асистент Google або Google Асистент.
Situation.
Дозволяємо мікрофон. Два рази треба натиснути.
Use voice commands to control. Use
Асистент Google.
Google.
Нажимаємо зразу на клавіатуру два рази.
Cyclone.
І відключаємо тепер Talkback.
Showing English UK QWERTY keyboard. Double tap and hold to long press. Editing options available.
Відключаємо Talkback, натискаємо гучність вверх і вниз.
Use tap or three fingers to view. Talkback off.
Відключили ми Talkback. І пишемо тепер Open YouTube. Нажимаємо вперед. Попали ми в YouTube, вибираємо профіль, налаштування, Про і вибираємо політика. Тепер переходимо в Chrome і заходимо на сайт БК Smartphone. Вибирайте ще раз Google аккаунт і пункт номер 10. Відкрити налаштування. Давайте подивимося про телефон. Так, що це в нас? Android 11, нам повезло. І це Motorola Edge 20 lite. Нам повезло, що це Android 11, буде дуже легко розблокувати. Вибираємо помічника. Тепер двома пальцями, ось так, ми його викликаємо. Повертаємося назад, вибираємо додатки. Усі додатки. Вибираємо перший Android Auto, зупиняємо. Вибираємо налаштування Android, також зупиняємо. І шукайте третій додаток, це Google Сервіс, відключаємо його. Все. Повертаємося назад.
Після цього можна повертатися. Ось коли вискочило ось це повідомлення, можна повертатися назад. Давайте викликаємо нашого помічника. Налаштування, включаємо, повертаємося назад і натискаємо "Пропустити". Як бачите, Wi-Fi у нас пропав. Пропускаємо. І як бачите, телефончик ми вже розблокували. Все працює. Тепер робимо заводські налаштування і біжимо відправляти телефончик нашому підписнику. Усім дякую, що подивилися відео. Не забувайте підписатися на мій канал і поставити вподобайку. Усім до побачення, до наступних зустрічей.